Кенобі!
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
За тушонку! Всех убить, все, отнять, тушонка будет наша!
Тактичну заміну перший номер робить.
Житомирський Робін Гуд.
З газети вичитав оголошення. Мене зацікавило три роки гарантії. Але то піздьош.
Приїхав, короче, генерал проверять. Сказав, у нас із Вохой не підходять тапки.
Сказав, зеленые надо, блядь.
Сказав, черные не подходят, надо зеленые. Ну, короче, нам далеко йти перебуватися. Мы решили Сделать таким образом.
Пойдет, блядь.
Оценить, пожалуйста, пойдет или нет.
Це, це як? Ё-моё, фанат, ёп.
Спа-салон.
Спа-салон сарай.
Фу, был бой тяжелый, все лицо грязно. Неважно, мы хоть и обосрались.
Срался, но задание выполнил.
Но задание выполнили.
Кіборг збирається на війну.
Педро, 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 Педро.
А що, я у мами одна така гарна, красива. Ладно, не одна.
Запакована.
Ну така.
Все правильно, все правильно. А то у мене з усієї снаряги отут карманчик. Отак і треба. Оце приклад. Да?
Що?
Це приклад, да?
Да.
Так.
Вова!
Давай додому!
Це просто шедеврально.
Поміж друзів сам і без друзів сам, і життя моє тихий балаган, все було не те, все було не так.
Я кажу, надо до карбюратора.
Та не заводиться.
Та не заводиться, ёб твою мать.
Хто там керує?
Синьо-жовте небо застилає чорний дим, наступає зло, та правда в твоїм слові. Це час згадати, хто ти і з ким, хто ти по духу, хто ти по крові. Тим, хто не ховався по домівках, по кутках.
Якщо ти будеш амігалою, для тебе буду Обі-Ван Кенобі.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Тягну трьохсотого, блядь. Я вже двохсотий по дорозі був.
А ну, Стань, блядь, на пам'ять. Який коктейль ви пили сьогодні вранці? Чи відрізняєте ви гламур від епатажу?
Похуй, я не хочу.
Снимаешь? Угу.
Не йобне, йобне. Не йобне, ого. Йобне. Не йобне. Йобне, не йобне, можна йти.
Серега, а ну покажи свого ножа. Ага, тебе з собою нож?
Да, нахуй.
А ну покажи ножа. Подожди, подожди, не ховай.
Весомый нож, блядь.
А ну давайте, для сравнения. Ну и я, блядь.
Ну, мужик.
Ну, мужик стоїть на остановці. Уже маршрутка ось підходить, він тільки в маршрутку залазить, спортсмен пробігає мимо, подзатильник йому, дурачок, і побіг. Той же його не догоне, бля, ну куди? Ускочив в маршрутку, поїхав. На другий день так само стоїть, уже маршрутка підходить. Опять же, тільки він у маршрутку, той ззаді підбігає подзатильник, дурачок, і побіг. Той, та йолки, і маршрутку ж прозіва, на роботу не доїде. Ну, бросив же його. Отак день, другий, третій же. Приходить додому, каже, да йолки-палки. Жінки каже, якась фігня, не пойму. Приходжу, оце, стою на маршрутці, каже, пробігає якийсь мужик, подзатильник дає, каже, дурачок. Я не встигаю його догнати, бо маршрутка поїде, щоб навалять йому. Каже, ну хрен його зна, що робить. Каже, вона каже, ну може він який подвинутий, ну мало ли, все ж може бути. Ну, побалакав вже з жінкою, стоїть на другий день, же ж тут маршрутка підходить. Тільки він ногу ж на те, він підбігає ззаді подзатильник. Я біда.
Оце хіба можна на нову почту сходити? Де? О.
Тато вивів погуляти.
Обойдетесь, блін. Що тобі?
Тато, можна погуляти.
Ні.
І конфету, конфету. Мені одну, одну. Їм.
А тобі, Вадик, що, жувачечку, да? А, да. Хуба-бубу їм, да. Да. Ще тобі що? Он дивися на природу, на краєвиди і на форму здоров'я.
І обов'язково слонік.
Обязательно.
Розовий. Розовий.
Так, а ну ведіть себе хорошо. Стали в рядок і йдіть, як ВСПшники, роздаючи повестки.
А по бордюру?
Юра, сделай умное выражение лица. Пиздец, какой ты серьезный. Не ребенок, а золото.
Если кто-то выпал, ребят, не переживаем. Возвращаемся назад в восемь утра, мы на следующий день забираем.
А до восьми що робити?
Плавай, что.
Та я не вмію.
Есть дельфины, с ними подружишься нормально.